На Чернігівщині тривають фінальні баталії другого етапу проекту «Всеукраїнські шкільні ігри пліч-о-пліч», а саме у громадах області. Так, у Чернігові днями школярі розіграли нагороди у волейболі.
Успішна країна неможлива без здорової, освіченої нації, нації, яка пам'ятає свою історію.
Дійсно, ініціатива ця дуже хороша. Пліч-опліч проєкт. Зайшов він і в нашому місті, я за волейбол буду казати, тому що у нас волейбол, саме дитячий волейбол, да, навіть і дорослий, ветеранський рух. В нашому місті традиційно вже він на нормальному, на хорошому рівні, так би мовити. Тому що команда є «Буревісник» вже і майже 40 років.
Ми будемо вже на наступний рік, якщо будуть змагання, ми будемо готуватися сильніше і сподіваємося, що наступний рік ми зможемо зайняти перше місце.
Перемогу дівчат виборола команда 34-ї школи, яка представлятиме місто на наступному етапі проекту на рівні районів області.